Наша роль, наша задача, вона не структурова і вона не посадова. Це священна місія, яка відтепер лягає на наші плечі. Або ми збережемо і примножимо українську державу, або в цьому поколінні її не стане. У вас має бути чітке усвідомлення цього, це має бути вашим основним світоглядним орієнтиром. З цього моменту, приймаючи клятву, ви будете хорунжими. Не по посаді, а по життєвій місії. Вірю в кожного і в кожну з вас. Вірю в українську перемогу. Слава нації! Смерть ворогам!